Що ж таке адвентичні календарі? Саме слово адвент означає передріздвяний період. Ці календарики вперше з'явилися в Німеччині, коли в одному з притулків діти дуже чекали Різдва, тому їх наставник зробив віночок, в якому було 25 свічечок, і вони запалювали кожного дня по одній. Адвент ще називають різдвяним календарем, але приурочити їх можна до будь-якої дати. Тематично і по наповненню адвенти бувають різні, але перш за все це традиційний різдвяний календар. В нашому асортименті є кілька різновидів адвентичних календарів, і ми вам покажемо, чим же вони відрізняються та як вони виглядають зсередини. Наші календарики німецького та польського виробництва, одні з них це календарики по 50 грам, вони зовні різняються лише дизайном, а всередині наповнення однакове – шоколадні фігурки з молочного шоколаду. І з зворотньої сторони є цікаві ігри-головоломки для дітей. Наступний різновид німецькі календарики Only, їх вага дещо більша – 75 грам, а наповнення ідентичне до попередніх календариків. Та останній різновид в нашому асортименті – це польські адвентичні календарі вагою 75 грам, різноманітні по дизайну, але все ж таки однакові всередині. Та з зворотньої сторони ми маємо різні варіанти інтерактивних завдань для діток. А зараз ми відкриємо всі три різновиди календариків, щоб показати вам, чи насправді вони чимось надто відрізняються всередині. Отож, перший наш календарик – це польський календарик вагою 75 грам, торгова марка «Baron». Всі віконечка дуже добре відкриваються і всередині ось така молочна фігурка. Наступний – це календарик німецький Only. Віконечко також досить легко відкривається, це зможуть зробити навіть дітки. І всередині також фігурка суцільна, без начинки з молочного шоколаду, проте вже іншого дизайну. І у останньому календарику також бачимо молочну фігурку, просто іншої форми, і на смак вони, до речі, також схожі дуже одна до одної. У кожному різновиді календарика 25 віконечок. Круто, що з зворотньої сторони календарів є цікаві новорічні завдання, які дитина з радістю буде виконувати.
А придбати адвентичні календарі ви можете на нашому сайті "Феєрія ароматів", посилання на який я залишу внизу. А ви ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб побачити ще більше оглядів європейських товарів.